Приніс гіндика цього назад. Не грає, гіндички поки не хочуть сидіти під ним. Ось приніс. Тут дві старі індички і одна молода. Ось молода. Індики зразу б'ються. Он качки сидять. Ось і он там ще качки. Індик ганяє меншого індика. Це тут дві старі індички. Півник бентамка. І старий півник бентамка, йому вже багато років. А вон сидить курочка голошия маленька. Це бентамка змішана з обичними курми.